Дієтичний, натуральний, легкий, швидкий десерт, який я вас навчу зараз готувати. Що ж це? Це просто печені яблука. На правах власника каналу, який пропагує дуже швидко готування без заморочок, я не буду навіть вирізати серцевину, хоча це рекомендується зробити, і, можливо, одне яблуко я зроблю, тому що воно не буде тріскатись і буде гарно. Але я все зроблю дійсно без заморочок. Просто помию яблука і в кінці додам мед і корицю. Роблю ось такі дірочки зверху. І останнє яблучко я все-таки виріжу серединку. Ось так от, щоб ножем собі руку не пробити, я ставлю отут от пальчик. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і ставимо наші яблучка на десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я засікав так, чисто умовно. Ми виключаємо нашу духовку. І яблучка додаю трішечки кориці. Додаємо ось так от мед. Якщо вам не зовсім до вподоби така подача, можна яблучка зробити і ще ось так от порізати. М-м. Це смачно і робиться дуже легко.